Вітаю всіх! Ну що ж, Харків на квітень місяць. Переглядаю тепер я. Мені робили на квітень багато розкладів для мене. Чи співпаде, зараз подивимось. Харків. Роблю не кількома колодами. Харків, квітень місяць. Загальна ситуація по місту. Це так політична, а загальна атмосфера, подивимось. Харків. Ситуація по місту, яка буде квітень, 25 рік. Приємна. Угу. І не забуваємо, що війна. Війна про себе нагадуватиме. Війна про себе нагадуватиме. Війна поряд. І ворог поряд. Ну, зрозуміло. При цьому Харків свято в нас буде. Дев'ятка кубків – це оці позитивні емоції, результати, свято. Раптові нагадування. Досить. Не без цього. Ми ж не можемо про це забути. <clears throat> Тепер обстріли. Місто Харків, обстріли, квітень 25 рік. Ситуація по обстрілам, квітень 25 рік. Обстріли. Саме обстріли мене цікавлять. Ну, жертви можуть бути, знову ж таки, будуть вони. Вони будуть, і ми не можемо сказати, що їх не буде. Боже, в мене язик заплітається, коли я роблю Харків. Обмеження. У мене тут де два варіанти. Або дуже обмежені ці обстріли будуть, точкові, ну, щоб поразити те, що треба, або обстріли направлені на обмеження там ресурсів, благ. Давайте ще докладу. Логістика, транспорт, переміщення, адміністративні будівлі, також військові. Не забуваємо про це. Угу. Але все одно виходить на помірність. Буде концентрація. Відразу скажу, це не тільки ракети, це може концентрація дронів бути. І на помірність воно буде зменшуватись до кінця місяця, на кінець місяця. Є велика вірогідність зменшення обстрілів. По помірності вона є. І тепер перевірю. На кінець квітня. А кінець квітня – це також 30 квітня. Це так, нагадую. На кінець квітня по Харкову буде зменшення обстрілів. На кінець квітня по Харкову буде зменшення обстрілів. Вісімка кубків. Цікаво. Вісімка кубків, четвірка мечів. Ну, подивимось, подивимось.
Угу. Зміна ситуації однозначно буде. Можливо, і буде. Ось там помірність знову вилазить. Україна. Невже? Три старші аркани, буде захист, буде досить сильна сторона у нас. Непогано. Непогано, непогано. Мені, в принципі, подобається. Все одно мені подобається, тому що не може бути Харків без обстрілів. І обстріли можуть бути, ви ж розумієте як. Воно то летить, то не летить. Так, добре. Тепер кінцевий результат. Що буде в Харкові такого подій значущого у квітні 25-го року? Значущі події для Харкова, квітень 25 рік. Угу. Накопичуємо. Ну, таки четвірка мечів. Зупиняємо. Думаємо. Вивчаємо ситуацію. Хитрі дії. Хитрощі багато. Кінцевий результат. Ану, повішений. Я би сказала, можливо, навіть вихід з ролі жертви. Отак вам. Вихід з ролі жертви буде. Вихід з ролі жертви. Дев'ятка кубків. Ось вона, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків. Давайте так, Харків. В принципі, те, що мені казали, я скажу так, зі своєї колокольні. Свято під час війни. Війну ніхто не відміняє, вона поряд, але життя продовжується, жити ми будемо. На тему обстрілів, ну, скажу, що може бути різна картинка. І тут, що більше, ну, зараз глянемо, до речі. Мені йдуть більше шахеди. Інтуїтивно. Я ще не зробила розклад. Але глянемо, що більше буде летітиме на Харків у квітні 25-го року. Що більше летітиме на Харків у квітні 25-го року? Ракети, дивимось, ракети. Ні, відразу скажу ні. Шахеди. Ні. Ні і ні. Буде комбіновано. Ух, любі мої. А тепер дивіться. Що з хорошого з цього?
Все залежить від домовленостей. Справа в тому, Харків, що в нас йдуть серйозні домовленості. Це відчутно по обстрілам, по всьому. І ось як вони спрацюють, як мені непогано. Так що реагуємо на тривоги по факту і не накручуємо себе. Мені дуже подобаються карти, що випадають. Дуже. Чому? Тому що ми живемо, не дивлячись на війну, і я не бачу страшного негативу. Це навпаки добре. Свято під час війни. Не треба забувати про війну. Тому я ще зроблю повторний розклад обов'язково на Великдень. Обов'язково, бо те, що мені випадало у декількох людей, мене дуже радує. І тут я бачу, що йде процес домовленості, дуже важко відслідкувати людині, яка проживає в цьому, зрозумійте одну річ. Це дуже важко, і <laughs> я розумію, що за Харків борються, за Харків домовляються, і ми це відчуваємо. Хай так буде далі.